Мир усім.
Духові твоєму.
Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час підійшли до Ісуса учні і мовлять: «Хто найбільший у Царстві Небеснім?» Ісус покликав дитину і поставив її серед них і каже: «Істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небеснім. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, то такому було би ліпше, і якби млинове жорно повішати йому на шию, і він був би утоплений в глибокому морі. Горе світові, що спокус, горе світові від спокус. Воно й треба, щоби прийшли спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога твоя стає тобі причиною падіння, відітни її, кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одноруким чи кулявим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим в вогонь вічний. І коли око твоє призводить тебе до гріха, вирви його, кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкиненим в вогненне пекло. Глянь, щоб ніким із оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця мого Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасати те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.